Дуже негативний вплив на рослинність цих заповідників, взагалі на рослинність степових ділянок, є прохід важкої техніки, танків, бронетранспортерів, які руйнують цей природний шар ґрунту і знищують рослини, які потім будуть відновлюватися впродовж 30-40 років. А наразі ми будемо спостерігати на поширення інвазійних рослин, на тої ж самої амброзії, оскільки вони оселяються на порушених ґрунтах.
Щороку все більше і більше пацієнтів звертаються з симптомами полінозу, тобто алергії на пилок рослин. І, на жаль, це маленькі діти, чаще це діти після 2 років. І ці симптоми виникають кожний рік в один теж період, тобто в сезон полінації. Це ми можемо подивитися по сайтам полінації рослин в тій країні, де ви знаходитесь. Але щороку кількість пацієнтів, на жаль, збільшується. Нежить, кашель, чхання, почервоніння, свербіння, набряк. І всі ці симптоми виникають в кінці літа, тобто це липень, серпень, вересень, жовтень. Якщо восени тепла погода, навіть у листопаді ми можемо мати ці симптоми. Існує такий метод, як алерген-специфічна імунотерапія, алерговакцинація. Ми в організм вводимо алерген в мінімальній дозі, і наш організм виробляє антитіла, які блокують імуноглобуліни класу І, і зникають симптоми. А СІД-терапія проводиться з 3 років, іноді вистачає 3 роки, іноді 5 років для того, щоб був ефект дуже тривалий. І симптомів алергії у вас не буде.